Наша фракція буде голосувати «за», бо це нарешті скасовує Українську Радянську Соціалістичну Республіку, де один вождь в Києві призначав керівників і розподіляв кошти для областей. Ми маємо похоронити труп У Р С Р, не дивлячись на гвалт, яким його захищають нерозумні колеги в мене за спиною. Наступне. Кажуть, що префекти – це диктатура. Ні, колеги. Децентралізація без префектів – це сепаратизм. Тому префекти будуть слідкувати за законністю і будуть добиватися того, щоб всі рішення місцевих рад відповідали українським національним інтересам і Конституції. Кажуть, що не можна голосувати за Конституцію в час війни. Але це кажуть ті, хто не вміє читати або не вміє думати. Адже чітко записано, зміни в Конституцію вступлять в дію через два роки. Це означає, що сьогодні ми готуємо нову країну.